Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимось трошечки прикрас, але може бути, що відео буде довге. Давайте починати. Сьогодні у нас Індія, індійські прикраси. Буквально парочка прикрас є з бурштину. Зараз покажу, як він виглядає. Він у нас на ниточці, але зі срібним замком. Ось такий варіант, такі намистини з включеннями. Кулька десь до 6 мм. І тут срібні кульки просто трохи додано для довжини, щоб у нас була хоч якась довжина, а вона у нас буде всього 43 сантиметри. Ну, це типу, можна навіть сказати, що чокер. Нитка. Якщо збільшити, ми трошечки можемо збільшити намистини, подивитися. Це чи включення, чи, знаєте, чи слід від... Ні, це така намистина. Може, краска якась потрапила. І ця з білим чимось. Ось такий варіант намиста. Вартість 1300 гривень. Зі срібною фурнітурою. Якби на біжутерії, то була б трошечки дешевше. Світлий колір. Знаєте, що у нас з вами буде один красивий браслетик із дорогої серії. Я рідко беру зараз такі дорогі, але це мені сподобався красивий мікс. Думаю, давно не було. Гулять так гулять. Вага браслета 44 грами. Він такий класний получився і крупний. Тут у нас мікс камінців, празеолітів багато, аметистів, цитринів, лимонний кварц, гранати всього 2, топази 3. От, але все одно це чудово, що вони тут є. Підійде він і на маленьку руку, але реально 44 грами — це круто. Зараз <laughs> ще я переважу. Ну, він дійсно такий крупний, що може і правда, думаю, треба перевірити. Так, 44 і 3. Досить такий крупний, можна сказати, велетень. Красивий.
Ширина 22, 21 приблизно. От камінчик міліметрів по 7 виглядає крупним. Якщо у вас є щось трикутне або, в принципі, щось з цими камінцями, то він підійшов би. І я вже сказала, що він підійде на маленьку руку. Зараз я скажу, на яку ще довжину можна. Так, маленька рука — це довжина 17 см, 18,2 або 19,6 – це вже максимальна його довжина, якщо застібнути на край. Вартість браслету 8500 гривень. Долари, євро не считала, але якщо вам треба, то напишіть. Тут у празеолітах шахматна огранка. І ось цей лимонний кварц. Ну, тобто десь відрізняється. Це аметрин, як я бачу, або димчатий кварц. Більше схоже на аметрин або на світлий кварц. Фіолетово такий темний. А ось це світлий аметист. Ну, такий світлий-світлий. В принципі, кольори красиві. Ну, і він такий один, тому подумайте. Може, це і занадто яскраво, але інколи хочеться такого. Ширина браслету повністю всі камінці 21 мм, тобто це, можна сказати, 2 см, що, зверніть увагу, це не такий великий. Я показую зблизька, тому він здається крупний. Тож краще перевірте ширину, щоб вам ширина підходила. Це або якщо немає лінійки, то 4 клітинки у зошиті. От, що не таке велике, як здається. І в мене маленькі руки. Так, 18,7 розмір. Наступний комплект. Красивий, підвісний. Ось такий гранат. Ось такий камінчик, застібочка. Вартість набору 3000 гривень, 1 см камінчик або повністю довжина 2,9. Він такий, мені нагадує трошки як чешський, може через свою огранку він таким здається. Але мені подобається цей новий стиль, <laughs> ці нові камінці. Темний, але буде виглядати на вушко ось так, якщо підняти волосся, то він буде блищати. Ось цей другий, наче трохи темніший, ніж цей.
Зараз я буду його крутити, <laughs> тому перемотайте краще, якщо вам не цікаво саме цей комплект. Ну, вона реально трошечки темніша. От, такий виглядає, можна сказати, темненький. Гранат Альмандін. Наступний комплект сподобався особисто мені через свої кольори у 18,5 розмірі. Хризолітики тут невеличкі. А в мене є, здається, один браслет хризоліт і цитрин. Щось я про них забула, треба буде показати. Тайські. От, ось такий комплект 3600 гривень. Тут класні рубінчики зверху. У мене є просто рубінчики, але якщо дивитися по вартості, то ось так брати вигідніше. Тим, здається, там буде приблизно така вартість. Причому рубіни тут схожі, як в комплекті. Так що він хоча й маленький, 1 см хризоліт, рубінчик 6 мм, хризоліти з включеннями. Ну, в основному вони у індусів з включеннями всі. Ой, і я ще забула про один комплектик хризоліту, я його покажу. Зараз ось така красива крапелька. Мені щось от через <laughs> кольори, я не знаю, дуже сподобалась така комбінація камінців хризолітів. Ну, каблучка, просто каблучка, сережки класні. 3600 гривень вартість. Такий він маленький-маленький, дуже легенький. Більш бюджетний варіант, але все одно маленький дуже. 17,7, 17,8. Це розмір каблучки. Маленький аметист та чорна шпінель. Красивий, ну, все одно моделька красива. 2100 гривень вартість, сережка і каблучка. Тут шпінелька, ось ця мені не подобається. От я би її замінила, але поки немає на що. Бачите, вона така, як поранена. У мене є чокер, і я тут дивилася, хтось мене запитував розочку, чи вона підійде до шпінеля. Я щось сказала ні, може, то, що я думала, що вона не пройде реально. Але вона пройшла і ще так красиво виглядає. Саме це чокер не для підвіски, бо тут немає срібних кульок. Зараз я покажу це колечко, зняла його, потім назад поставлю.
От, якщо у вас не така, ну, не маленьке вушко в підвісці, от, то було б дуже красиво. Так, це я до чого взяла чокер? <laughs> Зі шпінелі, що він би підійшов сюди. І можна поставити по центру підвіску з аметистом. Так, але не на цей чокер, який я вам показую. Чогось я думалась трошки. У розмірі 42 сантиметри. 42 чи 43, в принципі, різниця не принципова. 43. 42,5 нехай, <laughs> трошки не дотягує. 750 гривень ось такий маленький чокер. Тут є срібні кульки, але немає по центру срібних кульок. Ось такий варіант. На ювелірному тросику тут видно, як воно зроблено. Срібний карабін. Здається, шпінелька тут мінімальна, сама маленька, яка тільки може бути, це 1,8. Ну, ще буває 2 мм. Ось 1,8 найменше. І чогось мені здається, що це було би красиво. От, якщо чокер до цього комплекту, ось цей, саме цей чокер, який в мене є, то він буде 600 гривень з комплектом. Точніше, до комплекту ось цього. Але от єдине, що він дуже короткий. Розочка, троянда, якщо хочете, ось така 700 гривень вартість. Вона повністю срібна, це в мене <laughs> більше до відео срібних прикрас, але дівчатка мене питали, чи підійде на чорну шпінель. От на цю підійшло. Якщо спробувати більшу, то, напевно, не підійде. І ще гранат 18,2 розмір, також темненький, ось ця незвична гранка, підвісна моделька. Сережка з включеннями. Це воно таке включення, так от близько, бачите, ось таке близько, це воно всередині. От так нічого нема, а так видно. 3000 гривень вартість комплекту гранатового. Може бути в мене ще чокер гранатовий, але, здається, трошечки буде світліший, тому що тут гранат темненький. От тут обидві сережки світяться. 3000 гривень вартість, як і у попереднього. Ось такий комплект.
Гранат. І останній комплект у нас на сьогодні 18,5, 18,6. Це хризоліт та чорна шпінель. А празеоліт по центру. Чогось я сама не дуже звертаю на це увагу. 7,3 одна сережка. Також підійде до чокера з чорної шпинелі. В мене є підвісочка з хризолітом. Десь вона в мене сховалася, але я точно її бачила. От, то можна було би поставити на шпінель підвіску і носити таким чином. Так, цей варіант комплекту 5000 гривень. Але враховуючи, що там у нас маленький хризоліт був 3 з чимось, то за цей 5000, 7,5, 11, 15 грамів, дві сережки. З цієї точки зору, то це <laughs> недорого. Ну, на жаль, така зараз вартість. Мені це також не подобається. Я також люблю прикраси, я також їх інколи купую, але зараз рідше. Самі сережки навіть дуже класні. Ось такий у нас сьогодні підбор прикрас. Празеоліт, як бачите, світло-зелений, в принципі, видно, що він відрізняється. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. <laughs> Бажаю приємного вечора. До побачення.